Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що лайкаєте, підписуєтесь та коментуєте. Давайте поговоримо про те, чи взагалі ефективна фітотерапія. В моїх рекомендаціях ви можете багато чути про вітаміни, мінерали, це окремо. І ще говоримо також про фітотерапію, це використання рослин, екстрактів рослин для того, аби одужати, ну і для профілактики хвороб в тому числі. Відповідь вам від мене, що так, фітотерапія є ефективною. Вона не лише є ефективною, хочу вам сказати, вона є науково доведеною в своїй ефективності і не тільки в ефективності, а і в якості саме лікування різних хвороб. Існує багато доказових баз, є спеціальні сайти, туди заходять медичні працівники, фармацевтичні працівники, перевіряють цю інформацію. Ви можете бачити навіть на поличках в аптеках є лікарські засоби, до речі, фітопрепарати, ви це самі бачите, які саме зареєстровані Міністерством охорони здоров'я України для того, щоб лікувати ту чи іншу хворобу. І так є дуже багато дієтичних добавок, які можуть бути також ефективними, але я завжди кажу, що потрібно звертати увагу на склад, якість саме сировини, звідки постачається, дозування, якщо там вказані які, країну виробника і так далі. Тоді приймати рішення, чи будете ви купувати цю дієтичну добавку чи ні. Тому я вважаю, і від мене отримуєте такі рекомендації, що саме коли можна використовувати екстракти рослин, фітопрепарати, потрібно їх використовувати. Коли так, синтетичні препарати мають перевагу, тому що швидше можуть подіяти, але не стільки вони безпечні для організму. Тому я все-таки рекомендую фітотерапію, і лише потрібно дивитися, наскільки йде розвиток хвороби. Надалі можна підключати і синтетичні препарати. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте і до наступної нашої зустрічі!